Як правильно саппортити тімейтам на лонгу, якщо в тебе третя ріспа? Дивись, друже, зараз нова мета. Перші два спавна біжуть, скидають гранати в бокс. Твоя задача дати smoke long і накинути їм дві флешки. Smoke дається ось з цього кута. Цілишся в оцей от прикол, бачиш? Оцей. Даєш дим просто jump throw. Зразу береш флешечку. Флешку даєш отак першу. Раз, бачу ці три такі там приколи зверху. На третій даєш другу флешку. Дивись, брат, перша флешка від того, щоб якщо піде сюди авік пікати, він буде full blind. Це для того, щоб типа тип не пікав. Другу флешку, твої типи д- скинули гранати, вони стоять отак, чують якийсь там рух, що типи вийшли, д- кажуть тобі give one more flash, ти даєш, і вони виходять і їбуть типа отут за синій. Тому що він буде full blind від другої флешки. Бачиш? Використовуй, друже, і підпишись.